Добрий день, діти! Пропоную пограти в дидактичну гру «Четвертий зайвий. Професії». Розгляньте картинку, назвіть професію та предмети, які до неї відносяться. Та покажіть зайвий предмет. Починаємо. Це кухар, а зайвий предмет – нитки. Це лікар, а зайвий предмет – барабан. Це вихователька, а зайвий предмет – швейна машинка. Це пожежник, а зайвий предмет – праска, вірно. Це парикмахер, а зайвий предмет – плоскогубці. Це будівельник, а зайвий предмет – каструля, вірно. Це продавчиня, а зайвий предмет – світлофор, звісно. Це капітан, а зайвий предмет – трактор. Це водій, а зайвий предмет – граблі. Це швачка, а зайвий предмет – гітара. Це художник, а зайвий предмет – штурвал. Це будівельник, а зайвий предмет – велосипед. Це вчитель, а зайвий предмет – захисна каска. А це садівник, а зайвий предмет – вогнегасник, вірно. А це музикант, а зайвий предмет – пігулки. Це військовий, а зайвий предмет – валик для фарби. А це фермер, а зайвий предмет тут – фарби. Молодці, діти! Я впевнена, ви були уважними та впоралися з усіма завданнями. Бажаю вам успіхів!